Робимо перший крок у новий навчальний рік. Робимо разом, робимо впевнено і натхненно. Наш крок – це вектор, що спрямований на розуміння сенсу життя через творчість, через повагу до історії свого народу і його традицій, через жагу до самовдосконалення. І кожен наш крок народжує новий. Як ніколи сьогодні ми впевнені у своїх силах, бо в нашій команді найкращі педагоги, найталановитіші вихованці, мудрі батьки. І у нас єдина мета – попри все вчити, навчатися і перемагати, а відтак бути гідними кожного героя, що захищає нашу землю від ворогів. 2022-2023 навчальний рік. Рік складних випробувань, рік, що потребує від кожного з нас надможливостей, вміння працювати самостійно і на відстані відчувати і розуміти один одного. Відкриваємо нову сторінку книги Центру дитячої та юнацької творчості Металургійного району. Чистий аркуш, білий, готовий до нових історій. Яким він буде? Що впишемо ми яскравою стрічкою у кожен її рядочок? Які малюнки намалюємо, які візерунки придумаємо, які нові світи відкриємо, яку музику напишемо, що прочитаємо, про що заспіваємо, якою філософією наповнимо нову хореографію і якими прем'єрами здивуємо. Що це буде? Ми не знаємо. Але впевнені, що в кожній нашій ноті, кожному па, в кожному дотику пензля буде відчуватися щира подяка всім, хто боронить нашу землю, що в кожній маленькій творчій перемозі, в кожній дитячій посмішці буде відроджуватися наша Україна, непереможна, єдина, вільна, наша.
Ми пов'язуємо цю стрічку з побажанням миру
і надії.
Я пов'язую цю стрічку з побажанням гармонії.
Бажаю кохання.
Я пов'язую цю стрічку з побажанням натхнення.
Бажаю всім наснаги.
Щастя і веселого настрою.
Фантазії.
Бажаю творчості.
Бажаю креативу.
Бажаємо віри і мудрості.
Бажаємо щирості та любові.
Бажаю відданості.
Бажаємо радості
та краси.
Ми маємо велику мрію, що дуже скоро зберемося у рідному творчому домі, і нашим обіймам і поцілункам не буде кінця. І саме тому сила наших побажань, заплетена у калиновий віночок, немов молитва, полетить до кожного з вас, як оберіг майбутнього України.